Процес формування територіальної оборони, він логічний, він правильний, і в Україні зараз, очевидно, його розуміють, його необхідність розуміють всі. От, а ми в Маріуполі розуміємо його, напевно, найбільше, бо ми ще пам'ятаємо, як в дві тисячі чотирнадцятому році, е, коли почалися ці гібридні розхитування ситуації, так, от якби на той момент була організована е, територіальна оборона, так, якби були організованими самі безпосередньо громадяни, які би стали на захід міста, то, очевидно, багатьох проблем можна було би уникнути і багатьох оцих складних процесів, а можливо навіть і війни загалом, не було б. <clears throat> Тому формування територіальної оборони на сьогоднішній день ми беремо, це є державна політика по лінії Міністерства оборони, місцева влада і громадські активісти визначено, що повинні брати участь, так, от безпосередньо самі громадяни в формуванні самої цілої системи територіальної оборони.
В чому суть взагалі?
Суть її полягає в тому, що <clears throat> є правоохоронні органи, є армія, які виконують свої конкретні задачі, а є внутрішньоміські процеси краще за місця, про які не знає ніхто інший. І тому логіка полягає, логіка така, що самі маріупольці в даному випадку повинні, зайшовши в загони територіальної оборони, стежити за всією безпековою ситуацією. Підготовка сама передбачає медичну підготовку, тактичну підготовку. Далі в кожному регіоні буде визначатись вже в залежності від специфіки, від ландшафту, від умов природних, буде визначатись, якими саме мають бути ці загони, так, от якого напрямку. В нас море, тому зрозуміло, що повинна бути, повинні бути взводи берегової охорони, повинні бути ну, от, певного роду вибудована і розвідка, і інформаційна робота, повинні бути водії, які будуть забезпечувати цей процес. Маріупольська особливість полягає в тому, що нам швидше за інших необхідно створити ці, цю територіальну оборону, і ми більше за інших розуміємо її необхідність. На відміну від мирних територій, так ми розуміємо, що це треба було зробити вже позавчора, а якщо точніше, то позаторік. Якщо загони територіальної оборони, опираючись на законодавство України, здійснюють прямі, ну от виконують, власне, так, от стежать за тим, щоб правоохоронці своєчасно виконували свої зобов'язання, так, функціональні, то, ну, в принципі, це дійсно спосіб для того, щоб уникнути того, що ми пережили в дві тисячі чотирнадцятому році. Без перебільшення, формування територіальної оборони в Маріуполі Одне із передовіших, найбільш передових в Україні, з тих самих мотивів, про які було сказано раніше. Але на даний момент от можна по-різному зробити, і це, власне, може бути теж загрозою для національної безпеки. Чому? Тому що в тому вигляді, в якому зараз визначено спосіб формування територіальної оборони, з тими ресурсами, якими володіють воєнкомати, тому що саме воєнкомати, на воєнкомати покладено організаційну функцію, так, тому що вони приймають, ну, от, мобілізують людей, записують на певні посади відповідно до штатного розпису, то в такому вигляді дійсно є велика загроза, оскільки можуть місцеві еліти, скориставшись не, ну, відсутністю, скажімо так, належної ресурсної бази, місцеві еліти можуть створити свої містечкові армії. З нами співпрацюють на сьогоднішній вже день і литовці, литовські стрілки, зокрема, так, які тероборону в Литві формують, і е, поляки, і е, спілкуються про це, виявляють інтерес ізраїльтяни, е, естонці, тобто ті, хто мають е, прямий досвід, е, в чомусь вони, вони готові і надавати інструкторів, і консультувати нас, стежити. Вони вже зараз ми працюємо над самою структурою територіальної оборони для України загалом. Тому партнерів багато. І мені дуже приємно, я не знаю, хотілося б, щоб так в кожному місті України могли похвалитись, так, але ми на даний момент знайшли нормальний діалог як з командуванням Міністерства оборони, яке відповідає за ці процеси, так і тут в нас на місцях із воєнкоматами. В нас воєнкомати теж підключились до того, щоб система оборони була, щоб відповідала самому духу, самій ідеї територіальної оборони. Тільки від того, наскільки ми будемо стежити за е, нашим безпековим середовищем, залежить те, наскільки безпечно ми будемо жити. Тому проявіть, будь ласка, інтерес. Неважливо, подобаються вам ті люди, які організовують чи ні, але зайдіть, займіть активну позицію і підключіться до формування територіальної оборони кожен в своєму місті.